Ще на початку 90-х років грузинська ясновидиця Лелі Какулія передрекла низку подій, що сколихнуть світ. Її видіння вимальовували Росію як агресора, що розв'яже криваву війну проти України. Вона чітко бачила: Москва вдасться до колоніальних методів, спричинивши жахливі руйнування, і її вторгнення стане початком глобального потрясіння. Ці слова, що здавалися тоді фантастикою, набули жахливої реальності. Кровопролиття в Україні, за її словами, перевершить трагедію Грузії, що вже пережила агресію з боку північного сусіда. Кремль зробить фатальну помилку, розпочавши цю війну, і тоді світ побачить справжнє обличчя російської влади, позбавлене будь-яких масок. Москва завжди мріяла про українські землі, але їй ніколи не судилося ними володіти. Прийде час, коли Росія почне руйнувати сама себе. Її політика призведе до повної ізоляції, пророкувала Какулія. Вона бачила, як Казахстан, Узбекистан, Грузія та Україна стануть свідками занепаду імперії, що століттями тримала їх під своїм впливом. Майбутнє принесе Росії нищівні економічні удари, де санкції стануть початком кінця її могутності. Держава поступово розвалиться, а окупація Криму лише прискорить цей незворотний процес. Захід, за її пророцтвами, усвідомить, що після України агресія пошириться на Прибалтику та Східну Європу. І це стане каталізатором для рішучих дій. Після 2016 року конфлікт на Донбасі загостриться до неможливого, і в Україні з'являться нові лідери, яких Москва відчайдушно спробує дискредитувати як нацистів. Проте це буде лише перехідний період до справжньої непохитної незалежності. Майбутній президент України, якого бачила Какулія, ухвалить рішення, що стане нищівним ударом для Кремля, а російська пропаганда зазнає остаточного краху. Україна, названа нею немаленькою країною, об'єднає свій народ в непереможний кулак. І ніхто не зможе зупинити її шлях до Європейського Союзу. Ми станемо сильною державою без російського впливу, зазначала ясновидиця, підкреслюючи повне звільнення від імперських пут. Кремлівський лідер, названий нею воїном, а не політиком, зіткнеться з кривавим кінцем від рук мусульман. Кавказ повстане, Чечня здобуде незалежність, а Москва втратить контроль, бачачи Червону площу затопленою кров'ю власних громадян. Україна поверне Крим і змінить свої кордони, ставши ключовим партнером НАТО у Чорноморському регіоні. Грузія також отримає захист від зовнішньої загрози. Україна буде вільною, а Росія втратить тут будь-який, навіть найменший вплив.
Перші постріли пролунають там, де їх ніхто не очікує, застаючи світ зненацька. Москва спробує захопити ключові міста за лічені дні, сподіваючись на бліцкриг, але зустріне запеклий опір, що здивує навіть її. Світ спочатку мовчатиме, шокований несподіваним нападом, але потім побачить справжні звірства. Зруйновані лікарні, розстріляні цивільні колони, невинні жертви. Це стане моментом істини для Європи. Їхні очі відкриються, але не одразу, усвідомлюючи масштаби трагедії. Рубль впаде так швидко, що люди прокинуться в іншій країні, повністю дезорієнтовані економічним хаосом. Банки закриються, пенсії зникнуть, а нафта, стовп російської економіки, перестане бути зброєю, оскільки Захід знайде інші альтернативні джерела енергії. Китай відвернеться, побачивши слабкість Кремля, усвідомивши, що партнерство з такою державою більше не є вигідним. Санкції стануть сніговою лавиною, де кожен новий пакет руйнуватиме імперію до її засад. Какулія бачила пожежі в російських містах, які почнуться з поодиноких протестів, а потім переростуть у повномасштабні бунти, з якими ОМОН не зможе впоратися, попри всю його жорстокість. Багато силовиків, розуміючи безглуздість опору, перейдуть на бік народу. Особливо небезпечними для Кремля стануть промислові міста Уралу та Сибіру, де зародяться потужні рухи опору. Карта світу зміниться до невпізнання. Чечня оголосить незалежність першою, за нею підуть Татарстан, Башкортостан, Якутія, створюючи мозаїку нових суверенних держав. Далекий Схід опиниться під впливом Китаю, а Калінінград стане європейським анклавом, повернувшись до своїх історичних коренів. Москва втратить контроль над нафтогазовими родовищами, що призведе до остаточного, неминучого краху її економічної та політичної могутності. Після важких, виснажливих боїв настане переломний момент. Українська армія отримає новітню зброю, яка змінить баланс сил на полі бою. «Я бачу ракети, що б'ють по тилах окупантів», стверджувала ясновидиця, передрікаючи точні та руйнівні удари. Крим повернеться несподівано і швидко, і Україна стане військовою наддержавою регіону, гарантом стабільності та безпеки. США та Китай вестимуть переговори про нові кордони впливу, визначаючи майбутній світопорядок. Європа створить справжню армію, здатну захистити свої інтереси. А НАТО розшириться, прийнявши Швецію, Фінляндію та Молдову, зміцнюючи колективну безпеку.
Україна стане мостом між Сходом і Заходом, отримавши особливий статус, що відображає її ключову роль у геополітиці. Відбудеться диво. Саме під час війни українці зроблять відкриття, яке змінить енергетику світу. Какулія бачила нові типи зброї, енергетичні щити, що відкриють нові горизонти для оборони та розвитку. Українські IT-фахівці створять систему, що назавжди зламає російську пропаганду, викриваючи її брехню. Київ стане новим культурним центром Європи, а українська мова зазвучить у світових медіа, здобуваючи визнання. Відродяться старі традиції, з'являться нові, а світ полюбить українську музику, кіно та літературу, відкриваючи для себе багату культуру. Гаага створить спеціальний трибунал, де будуть судити винних у військових злочинах. Какулія бачила, як ведуть під вартою колишніх кремлівських бонзів, а конфісковані російські активи підуть на відбудову України, забезпечуючи допомогу кожному постраждалому, кожній родині, кожному місту. Перші удари пролунають там, де панував спокій. Те, що здавалося неможливим, трапиться вранці, несподівано і жорстоко, передрікала вона, описуючи перші хаотичні моменти повномасштабного вторгнення. Одна зі столиць спробує діяти швидко, захопити блискавично, але натрапить на несподівану стіну опору. Світ спочатку мовчки спостерігатиме, але коли побачить обличчя людей серед руїн, розбиті будівлі, сльози і дим, тоді очі відкриються хоч і не одразу, усвідомлюючи справжні масштаби трагедії. Гроші перетворяться на пил несподівано і стрімко. Вранці люди прокинуться в країні, яку вже не впізнають, повністю змінені економічним колапсом. Джерело сили стане марним, а нафта більше не гримітиме в долонях імперії. Схід, який спостерігав, відвернеться в тіні, залишаючи Росію наодинці з її проблемами. Покарання йтимуть не в один день, але кожне болючіше за попереднє, поступово руйнуючи залишки режиму. Какулія бачила іскри вночі, що з'являються в тиші, потім вириваються у вогонь. Одні боротимуться до кінця, інші зламаються під тиском. Найбільший страх народиться не в столиці, а серед заліза й машин, пророкувала вона, вказуючи на промислові регіони, де зародяться потужні повстання. Там, де руки звикли працювати, повстане думка, яка більше не боїться, що призведе до масових протестів. Карта, яку всі знали, почне тремтіти. Деякі імена зникнуть з політичного небосхилу, інші з'являться вперше, утверджуючи нові цінності. Те, що вважалося вічним, розсиплеться в пил. Нові прапори здіймуться там, де були заборони.
Істинна влада втратить землю під ногами не через кулю, а через втрату контролю над тим, що давало їй силу. Це пророцтво вказує на внутрішній розпад системи. Настане переломний момент, який змінить хід історії. Хтось отримає те, що змінює правила гри, те, чого чекали роками, прилетить несподівано, швидко, точно, рішуче, завдаючи нищівного удару ворогу. Ім'я, яке довго знецінювали, загримить на весь континент, здобуваючи всесвітнє визнання. Ключ повернеться у замку, який усі вважали зачиненим назавжди. Це означає, що давно втрачені можливості та свободи повернуться. Великі сили домовлятимуться мовчки, перерозподіляючи сфери впливу. Інші будуватимуть нову броню, готуючись до майбутніх викликів. Ті, хто колись лише спостерігав, тепер долучаться до активних дій. Стара система трісне, і на її уламках постане інша, вже з іншим центром сили та впливу. Я бачу світло в темряві. Воно з'явиться саме там, де його найменше чекали. Це пророцтво дає надію на несподіваний прорив. Нове відкриття змінить не лише оборону, а й саму енергію світу, відкриваючи еру нових технологій. Ідеї, що здадуться фантастикою, стануть реальністю, трансформуючи повсякденне життя. Пропаганда більше не зможе ховати правду, оскільки світ отримає доступ до об'єктивної інформації. Столиця, яку багато хто вважав зруйнованою, зазвучить по-новому, відродившись з попелу. Мова, що виживала у тіні, стане мовою науки, культури, впливу, здобуваючи світове визнання. Відродяться корені і проростуть нові квіти, символізуючи відродження нації. Там, де колись вершилась несправедливість, пролунає вирок, а старі імена зникнуть із книг історії, стерті з пам'яті. Те, що було вкрадене, повернеться у вигляді допомоги, підтримки, справедливості. Після великого вогню – новий дім, після втрат – новий початок. Міста дихатимуть інакше, повні нового життя. Села отримають друге життя, відродившись з руїн. Структури стануть прозорими, а пороки викорінені. Але головне – зміниться серце народу. Народ, який пройшов через бурю, стане маяком для всього світу. Той, хто терпів, покаже світу, що таке справжня гідність і незламність. І саме це стане дивом нашого часу, завершує Какулія свої пророцтва, даруючи надію на світле майбутнє.